Якщо на небі запалюються зірки, це комусь потрібно. Всі ми пам'ятаємо героїню новин та мемів Грету Тунберг. Шведська школярка, розпочавши з пікету під місцевим парламентом, дивним чином та з космічною швидкістю отримала право виступити на конференції ООН з екології. Пізніше з'ясувалося, що дівчинка дуже непроста. Багаті батьки на екологічні яхти та приватні джети – таким виявився світ юної екоактивістки. А потім з'явилися питання, чому Грета активно топить проти одних енергетичних магнатів і не помічає інших. Але маховик медійного образу було вже не спинити. Обкладинки журналів, премії, інтерв'ю і навіть книги з'являлись, наче гриби після дощу. За схожою схемою, але у мініатюрі кілька років тому на небосхилі вітчизняного медіа з'явилась Ольга Гутовська, експертка, відома міжнародна юристка, власниця британської суперкомпанії, які тільки регалії не навішували на дівчину дев'яносто шостого року народження. При цьому, якщо загуглити її ім'я, то, мабуть, вперше воно з'явилось в інфополі в дві тисячі дев'ятнадцятому році в контексті питання Приватбанку, в дві тисячі вісімнадцятому – нічого, в дві тисячі двадцятому та двадцять першому – аналогічно. Аж раптом в дві тисячі двадцять другому новини наче прорвало. Пані Гутовська стала ледве не головною експерткою з питань проблематики банків. Все це у розрізі кількох справ та гучних імен, про які йшлася мова. В Україні чимало відомих юристів, і всі вони на своєму кар'єрному шляху залишають помітний медійний слід із гучних кейсів, але не Гутовська. По-перше, за даними ЮКонтролу, експертка отримала адвокатське посвідчення лише півроку тому, за місцем прописки на Волині. За даними того ж ресурсу, свою першу і єдину справу у якості юридичного представника повна тезка пані Гутовської провела в далекому дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді вона допомогла відсудити півхати та дозвіл бачитися інколи з сином, колишньому цивільному чоловіку мешканки села в Кагарлицькому районі Київщини. В наступних справах, знайдених ЮКонтролом, Гутовська рахується вже відповідачем. Тож як така молода пані могла набути такого статусу у такі стислі терміни? Давайте розберемося. Якщо вірити тому ж ЮКонтролу, вже у шістнадцять років Гутовська стала не абиким, а помічницею нардепа Тягнибока, тобто одразу зі шкільної парти. А в дві тисячі чотирнадцятому перейшла до іншого свободівця Олега Осуховського, на якого працювала до дві тисячі дев'ятнадцятого. Перші юридичні особи пані Ольга відкрила вже у вісімнадцять років. Її зареєстрували співзасновницею двох громадських організацій. Перша – Центр юридичної допомоги постраждалим на Майдані. Ані новин, ані сайту, ані бодай сторінки у Фейсбуці такої ГОшки я не знайшов. Проте знайшов резюме киянина на ім'я В'ячеслав Пилипчук. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий включно він працював в органах прокуратури, а після Майдану прокурор часів режиму Януковича вступив до лав ГОшки Гутовської, яка мала допомагати жертвам режиму Януковича.
Друга ГОшка про допомогу атовцям. У приклад першої також ані сайту, ані сторінки у Фейсбуці. Наступну юридичну особу Гутовська та партнери Ольга зареєструвала в дві тисячі шістнадцятому, через місяць після того, як їй виповнилось двадцять років. Якимось чином молода помічниця нардепа знайшла для цього майже мільйон гривень за курсом того року. Цікаво, що в дві тисячі дев'ятнадцятому у її шефа нардепа Олега Осуховського закінчився нардепський мандат. І одразу після цього половина компанії Гутовської переписалась на нього, разом з чим його прізвище додалось у назву. Наступного року статутний капітал зменшився приблизно у тисячу разів, а згодом разом з грошима з компанії зник і сам колишній нардеп. Тоді фірма й отримала остаточну назву джі ен пі Київ. Але назву для Фейсбуку та власного сайту пані Ольга залишила старою Гутовська та партнери. Цікавим є фотоальбом соцмережі цієї фірми. Фактично, це добірка світлин з одного й того ж фуршету. Та й сайт більше схожий на персональний блог Гутовської, якогось окремого меню з успішними кейсами там не знайти. Ну і останньою українською юрособою, яку зареєструвала на Гутовську, стала фірма «Шандельєр Груп». В дві тисячі вісімнадцятому її заснував мешканець селища міського типу в Кіровоградській області із кведом оптової торгівлі. Через рік тисячу гривень статутного капіталу викупили троє – Гутовська, той самий колишній нардеп та француз з білоруською пропискою. Після покупки фірми її квед замінили на інформаційні послуги. Якщо стисло переказати усе це, виходить доволі цікаво. В шістнадцять років дівчинка одразу стає помічницею Тягнибока. Після Майдану переходить помічницею до його колишнього помічника, який сам стає нардепом. В двадцять років вона дістає десь майже лям та відкриває власну фірму. Потім її бос перестає бути нардепом, отримує у цій фірмі половину і далі зникає з радарів разом з майже всім капіталом. І зверніть увагу, жодного слова про юриспруденцію. При цьому першу назву цієї дивної компанії Ольга використовує для спроби розкрутити власний юридичний бренд, хоча корочку адвокатки отримує лише у травні поточного року. А далі ще цікавіше. В дві тисячі двадцятому в Британії реєструється фірма дабл ю дабл ю ар ті Limited. сімдесят п'ять відсотків записують на Ольгу Гутовську, залишок на британку. При цьому загальний фонд складає всього п'ять фунтів.
Англійське право дозволяє реєструвати компанію без будь-яких е, складнощів. Крім того, е, є можливість навіть реєструвати компанію без е, безпосереднього е, прибуття до території Британії. В принципі, компанію в Британії можна зареєструвати навіть статутним капіталом один фунт. Тому якщо це там буде п'ять фунтів чи десять фунтів, це не є юридичним порушенням.
Тому це можливо. Наскільки це логічно, це інша справа.
Тож зареєструвати британську компанію в сучасному світі не настільки важко, як ми звикли думати. Існують навіть спеціальні онлайн-сервіси. Та й за заморською абревіатурою ел те де ховається доволі проста форма юрособи. Як пояснив адвокат Віталій Кулаков, зареєструвати фірму в Британії – це одне, а от відкрити банківський рахунок – зовсім інше.
Відкрити рахунок – це надскладно, оскільки якщо відкривається рахунок безпосередньо в банківській установі, то має особа, безпосередньо керівник, з'явитись до банківської установи, з нею особисто проводяться відповідні бесіди, перевіряється її особа, ідентифікується, звідки кошти, чим займається і так далі.
Нещодавно в мережі з'явилось інтерв'ю Олени Тищенко, колишньої дружини Сергія Тищенка, який очолював збанкрутілий банк «Фортуна». Пані Олена розповіла про схему з вимагання грошей групою інтересантів через декілька іноземних компаній. Почалось все з аукціону по продажу збанкрутілих банків.
Тобто є розпорядник активів збанкрутілих банків, як правило, це фонд гарантування вкладів. Він виставляє через Прозоро кредитний портфель збанкрутілого банку і продає активи цього збанкрутілого банку. Це так має відбуватися по закону. Потім уже той банк, який безпосередньо купив дані активи збанкрутілого банку, як правило, це вартість кредитного портфелю від двадцяти до тридцяти відсотків його реальної вартості. Тоді він вже проводить певну роботу з позичальниками даного
Так сталося і з «Фортуною». Фонд продав з аукціону лот на кредитний портфель двадцяти одного збанкрутілого банку, серед яких була і фінустанова родини Тищенків. Тільки ціна була не у двадцять або тридцять відсотків. Пані Олена розповіла, що увесь кейс придбала компанія Star Investment One всього за три сотих процента загальної вартості всіх кредитів та застав. На її думку, за цією фірмою та компанією Гутовської стоять одні й ті самі особи.
Там чітко простежується схема, що компанія В В Р Т – це компанія насправді тісно пов'язана з компанією Star. І я вважаю, що власники і тієї і іншої компанії одні й ті самі. Далі, Star Investment One викупила ці борги, і відразу два оцих чеха, там Хлопік чи Члопік і Байер, вони почали виходити на керівництво банків, там, на великих клієнтів банків. І вони почали вимагати викупати оці лоти вже окремо, ну тобто то, що фонд мог зробити сам, як хотів це зробити. І почали вимагати викупати окремо, але там, ну, відповідно, за значно завищену ціну.
Хтось із жирних котів погодився на умови Star Investment One, але далеко не всі. Наприклад, родині Тищенків, за словами Олени, виставили рахунок на п'ятдесят п'ять мільйонів, звичайно, не гривень. Платити ті відмовились, і компанія Star пішла до суду, де вщент все програла. Не підтримав претензії фірми і фонд гарантування вкладів. Одразу після цього в лютому дві тисячі двадцятого року і народилась компанія Гутовської, якій фірма Star відступила права на кредитний портфель.
От коли вони вже відступали, там чітко відокремився оцей, от, оцей шахрайський саме умисел, тобто направлений на шахрайство. Чому? Тому що вони відступили права лише по кредитам, а застави Star Investment One залишив собі. Ну, за законами України таке неможливо, і за законами жодної країни це взагалі неможливо. Тому що е, застава забезпечує виконання основного зобов'язання. Застава не існує сама по собі як зобов'язання. Вона йде виключно прив'язаною до кредиту. От тим, що вони собі залишили заставу Star компанії, а на В В Р Т скинули кредити, вони вже показали, що вони одні й ті самі люди.
За словами Олени Тищенко, вони вже ініціювали чотири кримінальні провадження щодо зазначеної схеми. Саму Гутовську вона вважає номінальним виконавцем, який здійснює шантаж, в тому числі і через свою штучно роздуту медійність.
Вони, як тільки подаються до суду, вони починають активно заангажовувати засоби масової інформації. Починають друкувати оце все, що там звинувачуються в шахрайстві. Ну, хоча шахрайство у нас кримінальний злочин, але вони пишуть ні, там цивільний. Звинувачуються в шахрайстві, вивели стільки-то, стільки-то коштів банків. І що відбувається в людей, які живуть за кордоном, або яких сім'ї живуть за кордоном, от навіть як в нашому випадку, блокуються автоматично всі рахунки. От автоматично, як тільки до банку, і вони ж ще потім беруться і у всі, всі основні банки країни розсилають. І от оце все розсилається по банкам, банки блокують кошти, банки закривають рахунки.
І це мова лише про проблеми жирних котів за кордоном. Але у придбаних за безцінь портфелях є і безліч звичайних кредитів простих громадян. Що з ними в подальшому зробить покупець масштабного лоту – питання відкрите.
Коли він кошти, скажімо, ці всі свої таким поняттям відбив, хтось може або продати на факторингову компанію, вже де будуть менш ліквідні до повернення кредити, або можуть і вже продати десь його, так скажімо так, як таке поняття, як називається, злити базу. Це чорним таким колекторам, які просто будуть кошмарити звичайних фізичних осіб, які там мають кредити від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Повертаючись до Гутовської, цікаво, що офіційно дівчина не має в Україні жодного власного квадратного метра. Нерухомістю поступово обростає її родина. За даними наших джерел, пересувається Києвом Ольга двома елітними авто. Позашляховик Майбах записаний на матір, а от Бентлі Континенталь кілька місяців тому став власністю самої Гутовської. До цього він був записаний на водія юристки. Обидві престижні автівки Ольга отримала саме після початку схеми з британською компанією. Резюмуємо. Українські банки – це окрема велика біда затягнувшогося перехідного періоду становлення держави. дев'яності та нульові наплодилась маса кидал, в дві тисячі восьмому – всесвітня криза та вагомий стрибок валюти. Після Майдану гривня взагалі впала у декілька разів і банки лопались десятками. Тому сьогодні ЗМІ радісно підхоплюють теми про поганих багатіїв, яких карають чесні юристи Робін Гуди, особливо на тлі дефіциту невійськових тем. При цьому ці ж самі Робін Гуди мають більш ніж дискусійну біографію та методи святої боротьби. Погодьтесь, отримати фактично на останній дзвоник корочку помічника нардепа, а у двадцять вкласти майже мільйон гривень у власну компанію – це цікава легенда. Тому компанії за п'ять фунтів, яким передають кредитні портфелі на десятки мільйонів, виглядають вже не так фантазійно. Бо якщо на небі запалюється зірка, то це комусь потрібно.